Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Кримському мосту приготуватися. Росіяни стягують ППО та баржі для захисту головної скрєпи Путіна. Цікаву активність зафіксували учасники партизанського руху АТЕШ у Криму. Що саме повідомили партизани, чому експерти вважають, що доля Кримського мосту вже вирішена, коли він може впасти та чим били ЗСУ по військовій логістиці окупантів напередодні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупанти готуються до удару по Кримському мосту. Про це повідомляють партизани з руху АТЕШ. Російські загарбники виставили старі баржі вздовж головної скрєпи Путіна. Це, на думку агентів руху АТЕШ, свідчить про те, що міст можуть атакувати морськими безпілотниками.
Агенты движения АТЕШ сообщают, что российские оккупанты выставили старые баржи вдоль Керченского моста, чтобы защитить его от украинских безэкипажных морских катеров.
Ба більше, кримські партизани зафіксували додаткові системи ППО у районі Керчі. А для того, щоб приховати свою військову активність на півострові, окупанти навіть почали будувати дорожні захисні екрани.
Также нам стало известно, что россияне перебрасывают дополнительные системы ПВО в район города Керчь. Мы зафиксировали их дислокацию. Это свидетельствует о подготовке к неминуемому удару по их военной логистике. Оккупационная власть пытается спрятать средства ПВО от глаз крымчан. Для этого начали строить дорожные защитные экраны на автомобильных дорогах полуострова. Причиной этому послужили успешные удары СОУ, что повлекло за собой уничтожение средств ПВО. Это результаты работы не только украинских сил, но и крымчан, которые активно делились информацией о расположении военной техники оккупантов. Мы знаем, что россияне планируют построить множество заградительных сооружений на трассах Крыма в ближайшее время. Мы призываем тех, кто строит эти щиты, написать нам и поделиться ценной информацией. Это поможет предотвратить их планы.
Раніше учасники руху повідомляли, що прослідували за переміщенням автоматизованих комплексів радіоелектронної боротьби Р-330 «Борисоглєбськ» окупантів із Джанкою. Партизани не зазначили, куди саме прямують комплекси, але пообіцяли, що до материкової частини України вони не дістануться. Також учасники руху АТЕШ нагадали про руйнівні удари ЗСУ по військовій логістиці окупантів. Партизани зазначили, що це, ймовірно, був тільки початок операції.
Баржа в порту «Кавказ» была лишь подготовительным этапом. Ожидаем прожарки. Наши агенты усиленно работают, чтобы Крым стал ловушкой для рашистов.
Черговий результат скоординованих дій сил оборони. Завдано влучних ударів по терміналах у Краснодарському краї. Ударна група угрупування сил і засобів військово-морських сил ЗС України уразила паромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї РФ. Це сталося на початку доби 31 травня, наступної ночі після того, як сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пароми Керченської паромної переправи на території Окупованого українського Криму, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей дорозвідується.
Раніше видання «Білд» також повідомляло, що українська армія може готуватися до нових ударів по Кримському мосту. Зокрема, удар по поромах «Авангард» та «Конро Трейдер» може бути ознакою нової атаки, що готується на Кримський міст. Нагадаю, що українська армія атакувала у Криму російські пороми. Окупанти повідомляли, що для ударів по них використовувалася західна зброя. Водночас російська система протиповітряної оборони Криму вкотре дала збій. Щонайменше один із двох поромів опустився на дно, у корпусі другого судна утворилася велика пробоїна, проте воно залишилося на поверхні води. Також у тимчасово окупованому Криму ЗСУ днями знищили російські катери, які були задіяні в охороні Кримського мосту. Крім того, було знищено поромну переправу у Керчі, якою здійснювалася левова частка постачань для забезпечення окупантів на півдні України.
Сили оборони України успішно уразили паромну переправу російських окупантів у Криму. Сили оборони України завдали удару ракетами АТАКМС по Керченській паромній переправі, яка активно використовувалася ворогом для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму. Варто зазначити, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби ППО «Панцир», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетчиків військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано.
В свою чергу, ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп в інтерв'ю обоз.UA також розмірковував, чи відбувається підготовка до знищення Кримського моста.
Відомо, що Керченським мостом з міркувань безпеки не їздили вантажівки, їх переправляли якраз паромною переправою. Так, переправа має велике значення, але тут, звичайно, потрібно знати нюанси, військові та економічні. Потрібно знати конкретно, що возили. З катерами питання дещо інше. Це сама по собі шкода матеріальна та медійна. Загалом завдаються удари по найважливіших об'єктах, прилеглих до Керченського мосту. Можна говорити, що ці удари самодостатні з погляду їх значення.
Давид Шарп зауважив, що ЗСУ натякають окупантам у Криму, що вони будь-якої миті можуть дістати до Кримського мосту. Проте бити чи не бити – це рішення військового та військово-політичного характеру.
Це не обов'язково підготовка до знищення Керченського мосту, однак можна сказати, що це також натяк, коли йдеться про застосування досить важких засобів ураження, наприклад, ракети «Нептун», і коли це відбувається у безпосередній близькості від Керченського мосту, то це, звичайно, натяк. Коли до того ж є влучання, це демонстрація того, що ППО ворога не працює або працює лише частково. За його словами, знищена паромна переправа у Криму була альтернативою Керченському мосту.
Є інформація, що Сили оборони України планують уразити Кримський міст в першій половині 2024 року. Ба більше, в української воєнної розвідки вже є більшість засобів для чергової атаки на міст. Про це заявив анонімний високопосадовець Головного управління розвідки Міноборони України в інтерв'ю The Guardian. У ГУР вважають, що зможуть вивести Кримський міст з ладу вже найближчим часом. Вся Україна чекає. А як думаєте ви, скільки лишилося Кримському мосту? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.